Розділ п'ятий Всюди чути, що між вами перелюб, і то такий перелюб, який і між поганами незнаний, що хтось має за дружину собі, дружину батьков. І ви завеличалися, а не засмутились радніш, щоб був вилучений з поміж вас, хто цей учинок зробив. Отож я відсутній тілом та присутній духом уже розсудив, як присутній між вами, того, хто так учинив це у ім'я Господа Ісуса, як зберетеся ви та мій дух із силою Господа нашого Ісуса, віддати такого сатані на погибель тіла, щоб дух спасся Господнього дня. Величання ваше недобре. Хіба ви не знаєте, що мала рощина все тісто заквашує? Отож, очисти стару рощину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха, Христос за нас у жертву принесений. Тому святкуймо не в давній розчині, ані в розчині злоби й лукавства, але в опрісноках чистости та правди. Я писав вам у листі не єднатися з перелюбниками, але не взагалі з цьогосвітніми перелюбниками, чи з користолюбцями, чи з хижаками, чи з ідолянами, бо ви мусили були б відійти від світу. А тепер я писав вам не єднатися з тим, хто зветься братом, та є перелюбник чи користолюбець, чи ідолянин. Чи злоріка, чи п'яниця, чи хижак, із такими навіть не їсти? Бо що ж мені судити чужих? Чи ви не судите своїх, а чужих судить Бог тож вилучить лукавого з поміж себе самих?